Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і Верховна Рада в п'ятнадцяте продовжила воєнний стан і мобілізацію в Україні. Буквально п'ятнадцятого, знову ж таки, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський вніс ці законопроєкти у Верховну Раду, а сьогодні, шістнадцятого, ці законопроєкти вже були проголосовані. Єдиний народний депутат, який голосував проти, це Олексій Гончаренко. Він е- написав про це вчора, що він буде голосувати проти, і дотримав слова. І в нього є два аргументи, тому що, як ми пам'ятаємо, в дві тисячі двадцять четвертому році, в квітні, коли е, ухвалювався закон про підсилення мобілізації, спочатку там була норма про демобілізацію, однак в останній момент її було виключено на вимогу Міністерства оборони України, яке обіцяло е, незабаром надати е, такий законопроєкт про демобілізацію. І досі, як завжди, українська влада бреше в таких питаннях, досі цей законопроєкт до Верховної Ради не подано і не ухвалено. І в зв'язку з цим народний депутат Олексій Гончаренко, він і каже, що е, демобілізації термінів служби досі немає, і е, він розкритикував також, продовжується бусифікація. Е, тобто порушується, людей пакують на вулицях і мобілізують. В зв'язку з цим Гончаренко сказав, що він не буде голосувати за цей законопроєкт. П'ятий президент України Петро Порошенко також розкритикував цей законопроєкт про продовження воєнного стану та мобілізацію. Він, до речі, звернув увагу на такий аргумент, що чому так завчасно Зеленський подав цей законопроєкт. Справді дуже дивно, тому що до завершення воєнного стану, який був ухвалений попереднім законопроєктом, залишалося досить багато часу, тому що до <clears throat> восьмого травня, але Зеленський чомусь завчасно подав цей законопроєкт, ніби випробовуючи народних депутатів, щоб вони там, не знаю, потім не відмовилися від голосування за цей законопроєкт, чи, можливо, тоді Зеленський хоче представити себе як добродійником і подати законопроєкт про скасування цього воєнного стану, важко сказати. Але Порошенко звернув увагу на те, що влада використовує воєнний стан для підсилення авторитарних тенденцій і <clears throat> побудови авторитарного режиму, сказав він. Так от виникає питання, чому Петро Порошенко побачив тенденції з побудови авторитарного режиму лише зараз? Адже ці тенденції, вони тривають як мінімум з квітня дві тисячі двадцять другого року, коли було виключено з єдиного марафону опозиційні телеканали. Пізніше почалася ця так звана бусифікація, пізніше було розправи із депутатами, із діячами, які мають опозиційні погляди і мають інші погляди, ніж влада. Влада є жорстко монополізованою, при тому втрачено суб'єктність і уряду, і фактично Верховної Ради. І керівни, керування країною відбувається особисто Зеленським через свій офіс президента, руйнуючи всі принципи розподілу влад і представницькі функції, які були надані народом Верховній Раді України. При тому, що Зеленський має сумнівну законність з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року ще, тобто майже рік вже, з двадцять першого квітня, майже рік вже, ось він фактично без будь-яких правових підстав займає посаду президента. А воєнний стан, він взагалі, як на моє переконання, з двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року продовжується незаконно, з простих причин. В законі не передбачено право президента продовжувати воєнний стан. Там передбачено лише право призначити певний воєнний стан і не обмежується термін, на який президент може цей воєнний стан призначити. І крім того, в законі є норма, яка забороняє використовувати воєнний стан для узурпації державної влади, що чим займається Зеленський після того, як закінчилися його повноваження у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, сьогодні закон цей проголосовано, і триста п'ятдесят депутатів висловилися за, і лише один Олексій Гончаренко проголосував проти. Мені цікаво, як проголосував Петро Порошенко. На сайті Верховної Ради поки що немає даних про поіменне голосування, але думаю, що він або утримався, або проголосував за, або був відсутній. Побачимо про це пізніше. Що ж, будемо спостерігати, як розвиватимуться події. І це свідчить, голосування свідчить про те, що Зеленський досі продовжує жорстко контролювати Верховну Раду, має там більшість, і, відповідно, інтереси Зеленського і «Слуг народу» в цьому питанні, а саме в продовженні воєнного стану і мобілізації, співпадають. Слава Україні!